Всіх зі святом! Хтось святкує, а хтось працює. Дивіться, що ми тут знайшли. Оце так круто, оце так клас.
Він мені на вушко сказав, мені так сподобалось, як ти мене відвіз.
Але я в такій сраці, десь у лісі. Йоу-йоу-йоу, всім привіт. Так, це новий день, і в дванадцять годин я вийшов попрацювати. Ну, це нормально, Київ червоний, стою тут, чекаю замовлення, нічого нема, але день почався! Всіх зі святом, з прийдешнім. Чекаємо на замовлення. Коротше, тут сидів, дивився з хлопцем, теж таксистом. Чекали разом замовлення. От що значить в нього краща карма. І він, він поїхав, <laughs> а я ще, коротше, тут трошки посиджу. Тому тримайте свою карму десь дев'яносто відсотків. Це обов'язково, тому що в інакшому випадку, там, де багато таксистів, ви нормально не зможете нікуди виїхати. Ну все, поїхали, поїхали, приїхали. Ура! Ми в Києві! Це кльово. Е, на Оболоні чекаємо нове замовлення. Так, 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 карма не виправляється. Чистими триста тридцять дев'ять. Опа, ча, щось прийшло. Мінський отрадний. Отрадний, це де? Блін, це така за***, я не хочу туди їхати. Хтось святкує, а хтось працює. Це нормально. А хтось навіть відпрацьовує. Це я. Так, ну що, ми взяли заказик за Болоньні за сто вісімдесят гривень. Їдемо на Ярослав Вал, подивимось, що там в центрі. В центрі мені вчора сподобалося катати мі- комфортні мінімалки. Хочеться, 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 щоб сьогодні теж так вийшло і ми трошки політали по центрах. Все, пігнали на Ярвал. Навірно, там люди будуть святіть паски. Ох і дороги. Так, ну що, ми приїхали майже до вокзалу, і це прикольно. Тут якісь є закази, але вони дуже маленькі, але ми чекаємо на щось прикольне. Поставили два фільтри, щоб знайти заказик за триста, а може навіть і за чотириста гривень. Що дуже би хотілося. Блін, Київ реально червоненький. Червоний Київ. Це прикольно. Всі їздять, пасочки подарують друг другу. чотириста Романков, пігнали.
Ми їдемо в Романків за чотириста гривень. Уху! Клас! Хтось скаже, може, це фігня, але я скажу, що це не фігня, а, а дуже навіть прикольно. Тому, коротше, поїхали в Романків. Заїхали в Романків вже. І, коротше, дивіться, що ми тут знайшли. Оце так круто, оце так клас. Мені здається, настане колись такі часи, що ми будемо теж їздити на таких автівках. А ще краще, ми будемо реставрувати такі автівки. Мені дуже хочеться робити таку справу і кайфувати від того. Ха. Є надії, є надії, що колись знайдуться такі люди, з якими ми зможемо робити таку прикольну справу і, ну, робити класний контент. То є надії. Ну що, поки ми чекаємо замовлення, насолоджуємося красивими краєвидами нашого краю. А замовлень що? А замовлень, як завжди, немає. Але дуже красиво. Дуже красиво. Пташечки співають. Люди радіють, хтось там рибку ловить. Щаслива людина. А ми поки що сидимо <laughs> і мілоч рахуємо. Ну що, Київ вже не такий червоний. Люди вже всі приїхали, уїхали, заїхали. І, напевне, може зараз не буде таких прям заказів, але що я про себе буду казати? Я зробив три замовлення за дві години. Заробив вісімсот вісімнадцять гривень, а ще треба дві тисячі. Ну, якось будемо робити. Якось будемо робити, якось будемо їхати собі потрошку. А ви насолоджуйтесь краєвидами.
Ну що, прийшлось нам проїхатись трошки е, до свого дому. І ми знайшли заказик за сто п'ятдесят гривні, гривень до Артмолу. І це непогано, тому що чекати тут прийшлось би дуже довго, а нам прийшов зразу обов'язковий заказик, хоч виїхали звідси. Але мені подобається їздити на такій відстані. Може, не такі гроші там я і заробив шалені, але все одно якось у русі, у русі рухатись веселіше. Так, ну що, ми на Артмолі зробили ми цей заказ, коротше, і... І ще тисячу не заробили. Блін, дев'ятсот сорок гривень. Але чотири замовлення. чотири замовлення і сто двадцять кілометрів. Ага-ха, ого-го. Зараз хтось посміється. Типу, ніфіга собі, сім гривень за кілометр заробив. <laughs> Ой, чекаємо нових замовлень. Так, ну що, постояли ми тут біля Артмола і прийшов нам е, заказ Столичне шосе, Укрнафта. Перевезення животного міні-пудель. Звик до авто. Пудельок звик до авто. Це прикольно. І дуже пустий багажник треба. Зараз ми подивимося, що там, що там за пудельок, який звик до авто. Я, коротше, вчора перевозив домашніх тварин два рази. Сьогодні вже перший разочок. Ну, прикол. Пігнали.
Twenty minutes later.
Так, ну що, відві-, відвезли ми пуделя. Дуже комфортно йому сподобалось. Він мені на вушко сказав, мені так сподобалось, як ти мене відвіз. І приїхали зразу же на цю Софіївську борщаговку. І зразу же, зразу же нам поступило нове замовлення. І тому ми веселі мчим на нього. Куди ми, до речі, їдемо? О, їдемо на Т Р Ц Ocean Plaza. Ну, нормально. З Ocean Plaza, я думаю, ми стопудово знайдемо якісь, якесь замовлення кудись ще. З Ocean Plaza ми, коротше, передвинулися е, до якогось, якоїсь окраїни на Совках. Там мало мені що відомо про е, цей напрямок. О, але звідти ми вже зараз схватили заказ І будемо рухатися на Святошино. Робота трошки є, Київ пілікає. Київ пілікає. Це повернення просто в стрій. Так що заробляємо, заробляємо, заробляємо. Зараз після цього заказу вже може, вже може і до півтори тисячі дійдемо. Статистика тисяча чотириста тридцять дев'ять. тисяча чотириста тридцять дев'ять. сімнадцять сорок вісім. Ну, шість годин будемо казати. Ще є шість годин. Щось сьогодні складніше, ніж вчора, я дивлюсь, воно все якось заходить. Заходи, приходи. Ні, там, мабуть, більше, щось я тут наплутав, воно вже повинно бути. Це ще не зарахувалось, може. тисяча дев'ятсот сімдесят. Ну, коротше, на, на газюльку заробили. На газюльку заробили. І будемо зараз чекати на нові замовлення. Але я в такій сраці. Десь у лісі. Так, ну що, ми знову приїхали до Софіївську Борщаговку. І знаєте, куди ми їдемо? Давно ми там не були. Ми їдемо в Бучу. Є триста двадцять чотири гривні. Так, ну що, ми приїхали в Бучу. Тут дуже багато заказів, але не в Київ, по Бучі. Дуже прикольно. Тільки що везли тату мас-, майстра. Познайомився з ним і вирішив, що треба зробити татушку.
A few moments later.
Так, ну що, ми тут трошки-трошки поговорили, постояли, і нам прилетів заказ зразу з Бучі. Прикол.
Two hours later.
Так, ну що, ми приїхали до по-, по-, Бор-, вулиці Борщагівської і зразу тут зловили заказик. Будемо знову вести двох шпіців. Оце прикол. Сьогодні ми веземо звіряток. Так, ну що, шпіцам все дуже пон-, сподобалось. І вони мені два сказали на вушко, що було дуже комфортно. <laughs> А тепер ми їдемо знову, знаєте куди? Ніхто не здогадається. Ми тупо їдемо знову куди? На Борщагівку. Дуже комфортно їдемо. Так, ну що, приїхали ми на Борщаговку. Я вже взяв новий заказ з е, Петропавловської Борщаговки на Софіївську. двісті десять гривень. сім кілометрів. Поїхали Дім, Дімчика Дімчика відвезем.
The next day.
Йоу, ну що, всім привіт. Е, прийшов ранок і ми підбиваємо підсумки вчорашнього нашого, м, е, вчорашнього, вчорашньої нашої роботи. Отже, вчора був дуже прикольний день, тому що я почав працювати о першій годині, м, а закінчив роботу об одинадцятій годині. Тому я пропрацював, е, десять <clears throat> годин, заробив чотири тисячі двадцять одну гривню е, у Болті, нічого більше не включав. Все було прикольно, тому що Київ був дуже червоний вчора. Е, що хочу сказати. Возвращение блудного сина в YouTube. Це дуже прикольно, тому що дуже хороша каса була. Таку касу, якщо можна було б робити кожен день, ну це було б нормально. Отак можна і жити. Саме головне, що я знову ввійшов у цей стрій і почав працювати, тому чекайте на нові відосики. Е, Вони скоро будуть з'являтися більш динамічно, більш ритмічно, тому що я одужав. Дві неділі, ви ж знаєте, нічого не робив, тому що дуже сильно хворів. А зараз вже, ну, зараз вже краще стало, тому будемо пра-, будемо працювати, будемо робити. Вийшло сонечко, люди вже трошки посміхаються. І саме головне, що, що гарна погода прийшла до нашого міста. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал і ставити вподобайки. Це дуже важливо для мене, тому що це мій стимул рухатись далі. Будь ласка, люди, ви дивитесь ці відосики і не підписуйтесь на канал. Я це, я все це бачу у аналітиці. Будь ласка, підпишись! Я хочу десять тисяч підписників. Боже, будь ласка, хай вони підпишуться. <laughs> Все, папа, бувайте. Коротше, дороги, дороги як, як, просто як, я не знаю, як катакомби якісь.